Життя прожити, не поле перейти. Які несподівані повороти долі, які незвідані та тернисті шляхи часто підносить воно людині. Про один із таких дивовижних шляхів ми й починаємо свою розповідь.
Сьогодні в нашій школі зустріч з головою Радою ветеранів і почесним громадянином селища Арбузинки Алефіренко Раїсою Яківною.
Шановна Раїса Яківна, пригадайте, яке воно дитинство, обпалене війною.
Я народилася 1 квітня 1937 року в сім'ї робітника. Іменно тоді, коли мені було 4 роки, почалася Велика Вітчизняна війна. По пам'яті я була зовсім малою дитиною, не пам'ятаю всього, що було, але з роком пам'ятаю, як зайшли німці, як доводили до кожного двору німців і поселяли їх у кожному дворі. У нас поселився також військовий німець, який звався Гансом. Потім я вже пам'ятаю, як німці відступали. Пам'ятаю, як забрали мою маму, і слідом за нею йшла я. Це вже мені було 7 років. Я вже тоді пам'ятала, більш всього пам'ятала. Пам'ятала, яких односельців брали, яких гнали, забирали, і які пішли із ними на переправу разом із тою худобою, яку забрали німці. Це я пам'ятаю. Пам'ятаю вже Більше вже після того, як звільнили Арбузинку, як звільняли вже це, пам'ятаю, як люди раділи, веселилися. Але в той час старші за мене діти 11-12 років були забрані на роботу до сільхозобщини, працювали разом із дорослими. Вони працювали на рівні з ними і виконували всю ту роботу, яку виконували старші. Направляли до Німеччини на примусові роботи. А старше покоління, чоловіки, батьки, брати, вони всі були призвані, мобілізовані на війну, боротися із німецькими захватчиками на нашій території. Так що у селі оставалося покоління жінок і малих дітей. Звичайно, було дуже тяжко. Людям дуже тяжко було жити, но щоб в нашому селі, на нашій території не проходили такі бої, не було таких війн. Але наших людей забирали і вивозили до Костянтиновки, копали там окопи і дівчата, і жінки, і чуть старші 14-15 років хлопці, які також їздили туди і копали окопи для того, щоб захиститися. Але ці окопи для свого захисту копали німецькі війська. Це, що я пам'ятаю, це я вам сказала, що я пам'ятаю. Пам'ятаю, як якраз перед Новим роком прийшли, а у мене були прикраси для новорічної ялинки. І цей наш німець просить у мами: дайте нам ці прикраси, ми зустрінемо Новий рік. А Новий рік вони зустрічали у березні, у грудні місяці. Ми ніде не дінемо, ми принесемо. Ну, вони тоді вже так зробили, що не прикрас нічого не було, вони дуже красиво зустріли той Новий рік, що усі прикраси побили. У 44-му році наші самольоти прилетіли, і у сусіда там були дві великі груші. І навколо тих груш почали кружляти ці самольоти, істребітелі, як вони говорили тоді. Ми поховалися за стіни, і вони почали стріляти. То осколки попали у двері нам, то довго ті двері ще були з тою дірочкою, де пробиті були осколками.
Ви були ученицею нашої школи. Які спогади залишилися про післявоєнне навчання?
В 45-му році я пішла в перший клас. Це була дочірна школа першої школи, це була третя школа. Я закінчила там 4 класи і вже в п'ятий клас прийшла у цю школу. В той час було дуже багато дітей, які прийшли після війни до школи. Нас було 4 десятих класів, які випустилися у 55-му році. Ну, багато можна сказати тоді за навчання в школі. Вчилися, дійсно хапали, ковтали те навчання, те знання, то що були вже старші діти. Наприклад, я 37-го року, а у нас у класі були і 33-го, і 34-го року. Перший випуск був після війни, це у 54-му році, коли старші чуть за нас учні, діти пішли у школу. Я хочу сказати, що навчання дуже інтересне, і вчителі відносилися до дітей і з повагою, і діти якось старалися, намагалися знати. Напевно, пережили оті роки, які випали на їхню долю, то вони мали якусь мету, мали напрямок якийсь у своєму житті, досягнути чогось і працювати самим, і мати знання, і щоб бути корисним для кожної сім'ї, для кожної родини і для держави у цілому. Тоді дуже багато вийшло, у нас були відмінники, які зразу ж поступили на навчання у вищі учбові заклади, в технікуми. І в той час дуже знаменитих людей пішло, виросло багато. І з 55-го року, і по сьогодні я працюю у селищній раді, я є член виконкому селищної ради. І з закінченням школи вже виходить 58 років, і 58 років у мене трудового стажу. Я закінчила технікум механізації обліку у 69-му році у Львівській області, місто є таке Самбір. А у 85-му році закінчила інститут, Київський інститут культури імені Корнійчука. Ну, і сьогодні очолюю ветеранську організацію, яка має більше 7 тисяч ветеранів, ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди, яких на сьогодні осталось 51 чоловік по всьому району. 51 чоловік.
А об'єднуються у ветеранській організації діти війни, тому що післявоєнні роки вони всі працювали тяжко і працювали на різних роботах, хто де, хто в господарстві, хто в організаціях, хто в школі, хто в лікарні, але всі приносили якусь вклад в розбудову нашої держави. Іменно після війни, після 45-го року, знаєте, що було ж розвалено багато дечого, багато наших односельчан не повернулося з війни. Тільки в нашому селі 519 чоловік не прийшло із війни, то вся тяжість лягла на руки жінок і також і дітей, які були у сім'ях. То дійсно працювали сильно. Ви ж знаєте, як у нас післявоєнні роки в 48-му році у селі Садовому було 14 героїв соціалістичної праці. Це говорить про те, що дійсно люди працювали, дійсно люди вкладали свою силу, енергію для того, щоб підняти розвалене і за 4 роки війни занедбане господарство. Ви знаєте, що в нас є три герої Радянського Союзу, це Орел, Величко і Торжинський, які іменно <clears throat> приймали участь у Великій Вітчизняній війні, звільняли наші населені пункти, наші міста і <clears throat> проходили далі, витісняючи ворога із нашої держави. Дуже інтересно, коли ми зустрічаємося із ветеранами, ми приходимо, їх поздоровляємо і з Днем захисника вітчизни, і з Днем визволення, і з 9 травня. Ви також разом із своїми дітьми ви поздоровляєте, ходите і відвідуєте ветеранів. Ви, мабуть, вже бачили і зрозуміли, що для їх сьогодні важливе спілкування. Їм не треба подарки, їм не треба нічого. Вони зустрінуться і вони не знають, де себе діть, куди посадити ту людину, яка прийшла поздоровити його. Вони хочуть розказати, як оце воно було, як вони приймали участь у Великій Вітчизняній війні, як після війни жилося, де вони працювали. Це виплискує це все в них. І у їх дійсно людська пам'ять феноменальна. Вони згадують ці всі події, усі випадки, які були у людському житті. І от хочеться їм спілкування. І дуже важко, дуже сумно, коли осталось вже їх 51 чоловік у нас на території нашого району. Самому старшому ветерану це 99 років, самому молодшому це 85, 86 і з таким йдуть. То ви вже розумієте, на той год вже Двом-трьом ветеранам буде по 100 років. Ви розумієте, яке життя пройшла людина і що вона бачила. Вона пройшла і роки голоду, і колективізації, і воєнні роки, і післявоєнні роки, війну. Це все тяжко склалося в їхньому житті і в житті їхніх сімей. У нас багато є таких сімей, де не по одному загинули, а по декілька. Є сім'ї Скок, де загинув батько і троє синів, неньки, де батько і троє синів. Це велика втрата для сімей. Пооставалися діти, пооставалася дружина із малими дітьми.
Як державою відзначена ваша праця?
Державою відзначена праця. Я була нагороджена чи є нагороджена грамотою Верховної Ради за довгі роки в органах самоврядування. Нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню. Маю цю нагороду. Також вона прийшла мені десь до 60-річчя перемоги в Великій Вітчизняній війні. Це вже тут і була робота як ветеранської організації, як голови ветеранської організації, і робота в органах самоврядування. Це говорить про те, що я як прийшла на роботу в органи самоврядування у селищну раду, то по сьогодні місце моє в селищній раді. Я вже говорила, що я є член виконкому селищної ради. Я 17 скликань була депутатом селищної ради і депутатом була районної ради. Так що <clears throat> нагороди. Ну, ви вже сказали там, що я є почесним громадянином Арбузинки. І ось недавно нагородила мене Організація ветеранів України почесним ветераном України. Я сьогодні є і почесний ветеран України. Так що <clears throat> нагороди маю, робота сама за себе говорить.
Спасибі вам, Раїса Яківна, за відданість своїй справі, за тісний зв'язок з ветеранами Великої Вітчизняної війни, за допомогу їм, за те, що вам вдалося зібрати унікальний матеріал для книги про Велику Вітчизняну війну. Спасибі за щасливе дитинство, за те, що сьогодні ми впевнено крокуємо вперед та будуємо світле майбутнє.
Я дуже дякую вам і всьому вашому педагогічному колективу, і учнівському колективу, що ви не забуваєте за ветеранів, що ви приходите на кожні свята, ви їх відвідуєте, ви їх радуєте, ви їм допомагаєте чим можете. Я дуже задоволена тим, що працюють сьогодні так, волонтерські загони, у яких ви приймаєте участь і приходите до кожного ветерана, до кожної людини, яка сьогодні потребує вашої допомоги, допомагаєте їм. Тож я дуже вдячна і дякую вам і вашому колективу педагогічному за цю організовану роботу і за підтримку ветеранів у їхньому житті.
Вспомните, ребята, вспомните, ребята, разве это выразить словами? Как они стояли у военкомата с бритыми навечно головами. Вспомним их сегодня всех до одного, вымостивших страшную дорогу. Скоро кроме нас уже не будет никого, кто вместе с ними слышал первую тревогу. И когда над ними грянул смертный гром трубами районного оркестра, мы глотали звуки ярые муки, чтоб хотя бы музыка воскресла. Вспомните, ребята, вспомните, ребята, это только мы видали с вами, как они шагали от военкомата с бритыми навечно головами. И когда над ними грянул смертный гром трубами районного оркестра, мы глотали звуки ярости и муки, чтоб хотя бы музыка воскресла. Вспомните, ребята, вспомните, ребята, это только мы видали с вами, как они шагали от военкомата с бритыми навечно головами.